Всім привіт! Сьогодні ми з вами пограємо ще на тестовому сервері друїдом. Так, давайте повмикаємо наші зілля додаткові. Будемо намагатися все ж таки пройти вищий рівень ями, тому що цікаво, що ця збірка зможе. Хочеться побачити, чи буде вона все ж таки стійкою, тому що не вистачало в нас в основному до стійкості, була проблема зі стійкістю, змінили трошечки предмети, будемо намагатися щось нею зробити. Основна проблема реально зі стійкістю. Так, дивимося, що дуже сильно нас монстри пробивають. Змінили все ж таки розробники систему, систему та, що стосувалася захисту, і тепер це укріплення на нас не тримається так, як раніше. Тобто я думаю, що ті персонажі, які були максимально безсмертними в грі, вони більше не зможуть показувати таких результатів, і гравцям просто-напросто доведеться збирати якось свого персонажа, щоб він був більш е, захищеним, е, ніж більш потужним. Тобто гравці будуть відмовлятися від якихось вмінь, від якихось навичок, які давали е, цьому персонажу більшу кількість е, захисту, е, е, точніше, більшу кількість захисту, навпаки, більшу кількість урону, і, і будуть обирати якісь предмети саме на захист. Тому що бачимо, що з уроном, в принципі, в персонажів більш-менш все нормально. Я думаю, що якраз тому, що ця система не ідеальна, то якраз розробники додали нам в гру сили сезонні у вигляді саме захисних механік. І мені здається, що персонажів, якщо ми будемо збирати на звичайному режимі, тобто якщо ми будемо намагатися збирати їх без сезонних сил, без взагалі ось цих всіх бонусів, то доведеться повністю перероблювати збірки під звичайний режим, тому що ось ці сили сезонні, вони говорять нам про те, що е, вони всі захисні в основному. Там, де в нас плюс двадцять відсотків до супротиву до стихій, плюс двадцять відсотків до броні, е, плюс до відновлення життя. Тобто, мені здається, що саме через те, що цю систему не до кінця розробники нормально ну, проробили, скажімо так, вони нам додали ці сили, щоб в нас була можливість хоча б якась перекрити ці супротиви, перекрити ці е, е, скажімо так, всі наші класи хоча б якимись захисними аспектами. І ці сили реально більше мені нагадують от якісь аспекти на захист, ніж якісь сили, які збільшують наш урон. Збільшувати ми урон свій будемо через, друзі, освячення. Тобто ми будемо посилювати свого персонажа саме через предмети. А от захист ми свій будемо підіймати саме за рахунок того, що ми будемо намагатися якимось таким чином зібрати персонажа, щоб отримати якийсь баланс саме між захистом і між уроном. Тобто не буде такого, що в нас персонаж супер потужний, і ми маємо просто стояти в гущі монстрів і бити їх без ніяких проблем. Нам доведеться за цими монстрами трошечки побігати, трошечки за ними походити, щоб отримати якусь винагороду. Тобто не буде такого, що ми стоїмо ближньобійним персонажем, просто в гущі монстрів, під нами купа там отрути, якісь вибухи, і ми все одно стоїмо. Тобто такої ситуації не буде. Доведеться від монстрів якимось чином тікати, якимось чином е, ну, е, придумувати, як е, взагалі вистояти своїм персонажем. Тобто навіть якщо ми зберемо хороші супротиви, навіть якщо у нас персонаж буде по супротивам повністю захищений, і в нас буде купа захисних механік, е, все одно від монстрів доведеться тікати. Так чи інакше, тому що саме в вежі, це стосується, друзі, вежі, монстри мають е, дуже великий об'єм і ХП, і вони мають досить е, великий урон. Тобто не буде такого, що ми заходимо з вами в якийсь, не знаю, там сто двадцятий, сто тридцятий рівень порталу, і монстрів просто без ніяких проблем е, стоїмо і в гущі б'ємо. Тому мені ця система більш-менш подобається за рахунок того, що потрібно в гру грати, знову ж таки, а не бити якихось ляльок просто, які не можуть нічого зробити. Тобто монстри нарешті стали монстрами. З ними потрібно змагатися, від них потрібно тікати, не стояти до них поблизу і не ловити всі повністю атаки в лице нашого персонажа. Тобто нам потрібно якимось чином грати так, щоб віднайти якийсь баланс між захистом і між уроном. І якраз ось ці сили, вони допоможуть нам, ну, балансувати це все. Тобто ми десь на речах будемо відмовлятися спочатку від захисту, Для того, щоб було більше урону. Потім, коли будемо розуміти, що сили ніяким чином нам не допомагають в захисті, ми будемо навпаки відмовлятися трошечки від урону, збирати більше захисту і все одно брати ці сили. Тобто сили — це такий важіль цікавий в одинадцятому сезоні, який буде нам дозволяти робити якраз якісь експериментальні дії зі своєю збіркою. Тобто у нас буде можливість, наприклад, зібрати персонажа повністю на урон, якщо раптом ми десь прогадали і в нас не вистачає до захисту, то ми зможемо таким чином ну, це вирівняти. Тому я вважаю, що все буде добре. Так, дивимося, що начебто ми рухаємося більш-менш уже зрозуміло до якої цілі, що боса, скоріше за все, ми, може, навіть і не пройдемо. Але давайте спробуємо. Тобто в нас персонаж зібраний більш-менш нормально, ми просто перевіряємо, як він буде себе почувати без всіляких багів, без всіляких якихось надпотужних предметів, просто як він буде себе почувати у звичайному вигляді. Я думаю, що ми обов'язково ті збірки, які будуть нам цікавими, не обов'язково цю збірку, ми розберемо їх уже коли сезон розпочнеться. Тому що казав, знову ж таки, не в одному ролику, що тестувати те, що розробники можуть змінити повністю, те, що виключно з якимись помилками, ми, скоріше за все, не будемо, тому що це не має жодного сенсу. А от подивитися на силу персонажа, як він себе буде почувати при звичайних умовах, тобто навіть без якихось супер там якихось посилень урону, буде цікаво, тому що ми зможемо зрозуміти, який із цих персонажів зможе вистояти і нанести в тому чи іншому порталі якийсь надпотужний урон. Ну, думаю, ви розумієте, про що я. Мені саме ось ця складова гри цікава, тобто наскільки наш персонаж зможе себе почувати в якомусь високому порталі, наскільки він буде стійким, наскільки довго ми будемо бити босів. Поки що здається мені, що розробники вирішили просто вирівняти баланс і зробити так, щоб кожен персонаж мав приблизно однакову силу. Тобто не всі збірки будуть суперпотужними, не всі збірки будуть підходити для того, щоб проходити надвисокі рівні, але все одно гравці знайдуть якісь варіації, які будуть проходити хоча б сотий рівень порталу. І мені здається, що не буде такого, що ми будемо просто супер швидко проходити з вами е, соті рівні порталу, тобто за дві, за три хвилини. Тобто гра однозначно стає складнішою. Так, і бачимо, що ми відновилися, Бог, Бог знає де. Ми, мабуть, не встигнемо навіть до боса. Давайте спробуємо, але мені здається, що хвилини в нас не вистачить, щоб туди е, дібратися. Е, спробуємо, але це, мабуть, також якась помилка, е, що ми з вами відновилися не поблизу порталу, а відновилися дуже-дуже далеко на самому початку. Мені здається, що це також розробники будуть виправляти, тому що очевидно, що так не має бути. Давайте спробуємо з вами побити ще цього боса і будемо від нього тікати, якщо час закінчиться. Тому що очевидно, що сенсу в цьому не буде. Так, якраз ми можемо набити собі е, поки що стаки до урону і до захисту і побігли на боса. Він якраз у нас буде в стані контролю. Е, ну, бачимо, що без бонусів уже у нас замало урону. От мені подобається те, що е, я, в принципі, і думав, що так буде. Що від атак боса потрібно тікати. Не вийде стояти біля нього поблизу і намагатися його бити. Ну, зрозуміло все. Тобто збірка не найпотужніша, сенсу е, проходити цей рівень далі немає, тому що він нам не зарахується, але ми хоча б перевірили його силу. Е, нагадую, що без бонусів. З бонусами, я думаю, що ми пройдемо без проблем дев'яностий дев'яносто п'ятий рівень порталу, можливо, навіть сотий рівень порталу. Пограємося потім в сезоні з вами з предметами. Ну, амулет, знову ж таки, взагалі з однією пасивкою, з тим, що нам не потрібно, очевидно, чому ми не пройшли. Але якщо цей ролик був вам корисним чи цікавим, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові відео. Будемо далі щось тестувати. Дякую всім за увагу, до зустрічі в нових роликах.